Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Олена Батичко і я інструкторка з йоги з міжнародною сертифікацією від Йоги Альянс. Я хочу представити вам цей клас. Це клас по схудненню, для схуднення. І я хочу зазначити, що це відео розраховане на відносно здорову людину. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, будь ласка, відвідуйте профільного лікаря і зверніться за допомогою к лікарю. І також хочу сказати, що це відео несе ознайомчий характер і автор цього відео не несе відповідальності. А ми почнемо. Ми починаємо з суставної гімнастики, з дихальної гімнастики, перейдемо до силового блоку, і це буде високоінтенсивна практика йоги для схуднення. І ми приступаємо. Дуже гарно, якщо б у вас був годинник, який міг би відслідити вашу частоту сердечних скорочень. Це вичислюється по формулі. Я можу написати вам це 220 мінус ваш рік. І це максимальна частота сердечних скорочень при аеробному тренуванні. Тренування, наприклад, хіт використовується дуже часто для схуднення, коли ми робимо інтенсивні вправи, потім ми невеличкий паузу робимо і повторюємо. Приступаємо. Вдих, видих, вдих. Приготувалися, видих, вдих буде гаряче, видих і знову вдих, а видих, плечі, плечі, голова і шия. Угу. Повороти. Півкола нижнє. Угу. Вдих і видих. І праву ногу ставимо назад. Підіймаємо руки догори, вдих, видих. Продовжуємо вдих, видих. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо. Ліва. Видих. Розкриваємося. Видих. 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Шикарно. Тепер продовжуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо направлення. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо інша сторона. І сьогодні я вас ознайомлю з танцем рудри. Танцювати будемо і інша. Окей. 3, 2, 1. Що ми будемо з вами робити? Стрибки. Легкі. В нас коліна м'які. І ми робимо поворот тазу вправу, в ліву сторону, а плечі в нас по центру. Добре, поїхали. Вдих, видих, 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 видих. Вдих, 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 видих, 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 видих. Вдих, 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 вдих. Видих, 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 видих. Продовжуємо. Повний вдих. І повний видих. І ще вдих. І ще видих. І один повний вдих. І один повний видих. Розкривайте стопи. Розкриваємо руки, вдих. Закриваємо і округлюємо спину. Вдих. Округлюємо видих. Видих через рота. Ха. Вдих. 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 Ще вдих. Тепер робимо це ж ха, опускаючи руки донизу. Але ми робимо затримку дихання. Намасте, вдих. Повний видих. Затримка.
Тримаємо. Видих. Добре. Розкрились. Вдих. А видих. Округлились, поставили долоні на коліна, вище колін. Вдих. А видих, округлення. Вдих. Розігнулись. Видих. Округлення. Ще вдих. І видих. І один вдих. І один видих. І знайомлю вас з першим елементом станцію рудри. Ми будемо робити до вдих, присідати до вдих, до вдих і видих, видих, до вдих, до вдих, вдих, видих, видих. Поїхали. Ще. Міняємо в іншу сторону, ми будемо виконувати рух. Вдих, вдих, вдих. Один, два. Видих, видих. Один, два. Видих, видих. Один, два. Видих, видих. Відпочиваємо. І ставимо ширше стопи в рудрасану. Опускаємо наш таз на рівень колін. Коліна назад, штовхаємо. Таз вперед штовхаємо і ще нижче сідаємо. Все бачу. Не так, а вот так. <laughs> Сіли, вже сіли, я розмовляю. Сидимо. 8, 7, 6. Давайте, давайте. 5. 4. Ще. 3. Ще. 2. 1. Повільно. Оп, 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 оп. Дуже добре. Вдих. І видих. П'ятки в сторони. Стопи у нас паралельно. Опускаємося донизу. Тримаємо праву руку, кладемо на ліву ногу. Розкриваємося лівою догори. А тепер ліву тягнемо до правої і розкриваємося. Продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Ще вдих, видих, вдих, видих. І один вдих, і один видих. По центру і вирівнюємося в пространстві. Собираємо стопи разом. Разом вдих. І уткатасана, присіли, видих. Коліна рівень великого пальця. Ми не беремо тут розгин, прям великий. Підтягуємо низ живота, стаємо. Дуже добре. Ще. І уттанасана. Розслабили шию, голову. Дуже добре. Вирівнюємося. І в нас з вами права нога попереду, ліва позаду. Згибаємо, згинаємо праву ногу. Підіймаємо руки догори, вдих. Через сторони руки видих. Продовжуємо вдих, видих. І в нас ліва нога рівна. Продовжуємо вдих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, ще працюємо, 2, 1. Дуже добре. Тепер ліва торкається, потім права торкається. Продовжуємо ліва і права. Чергуємо. Ліва і права. І виходимо з вами у планку. Таз в нас не внизу, не вверху. Держ. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Віджались донизу. Винирнули догори. Баласана. Відпочиваємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Підіймаємося догори. Тепер в нас ліва попереду. І поїхали. Вдих, видих. Вдих, видих. 7, 6, 5. Коліна, п'ятка, одна лінія. 4, 3, 2, 1. Тримаємося. Права, ліва. 8, 7, 6, 5, 4, добренько, 3, 2, 1. Планка. Тримаємося. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно відтискаємося. Давайте, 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 давайте. Оп. Винирнули. Баласана. Відпочиваємо.
Дуже добре. А тепер нам треба вирівняти дихання. Ми дихаємо повним диханням, підключаючи живіт, грудну клітину, ключиці, вдих, ребра, видих. Продовжуємо вдих і видих. Ще раз вдих. І ще раз видих. І один раз вдих. І видих. Шикарно. Ставимо долоні. Таз ми не провалюємо донизу. Підтягуємо низ живота і нижче пупка 4 пальці. Уявіть. І всередині у вас шар. І в цей шар підтягуйте все знизу, зверху, у цю точку, підтягнувши, і поїхали. Руки сильні. Ми з вами відтискаємося донизу. Ми робимо з вами плавно опускаємося 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Уверх. Повільно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Шикарно. Відпочиваємо. Вдих. Видих. Робимо з вами три динаміка відтискання. І потім в нас йде сходинками донизу, донизу, донизу 3. Четвертий. Стараємося опуститися низько і потім доверху. І знову 1, 2, 3, і потім повільно. Пробуємо, зробимо з вами, давайте 4 рази. Вдих, поїхали, динаміка. 3, 1, 2, 3. Довдих, вдих, довдих. Вниз 4, витиснулись. 3 динаміці. 1, 2, 3. Вдих, вдих, вдих. Донизу.
Три динаміки. 1, 2, 3. Довдих, довдих, довдих. Четвертий. Ще один. 1, 2, 3. Довдих, довдих, довдих. Вниз. Гарнесенько. Віддихуємося. Дивимося на свій пульс. Вдих та видих. І зараз знову повне дихання. І ми з вами приступимо до послідовності ваю. Ваю немає точок, фіксацій. Ми плавно будемо робити вдих, підіймати ногу і потім видих. Ми дуже плавно разом повільно робимо, а потім вже занурюємося у цю практику. Вдих, саме важке позаду. І видих. Поїхали. Вдих. Підіймаємо праву ногу. Видих, коліна, чоло. Вдих. Видих, ставимо ногу допереду. І в нас дуже коліна і п'ятка одна лінія. Добре, вдих. Руки через сторони, видих. Вдих. Позаду. Видих. Ліва. Вдих. Коліно, чоло, видих. А вдих. Ставимо ногу, видих. А вдих. Вирівнюємо видих. А вдих. А видих. Вертаємо. Вдих. Округлюємо спину, видих. Повторюємо. Права нога, вдих. Чоло, видих. Права нога, вдих. Крок, видих. За руками вдих. Рівна нога, видих. Вдих. Вертаємо ногу, видих, округлюємо спину. Вдих, ліва. Чоло, видих. Ліва, вдих. Крок, видих. За руками вдих.
Рівна. Видих. Ставимо на вдих. Вертаємо видих. Робимо вдих. Округлюємо спину, видих. Повторюємо право. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Вертаємо видих. Округлюємо спину. Вдих. Округлення спини, видих. Ліва нога, вдих. Крок. А чоло, пардон. Видих. А вдих. Ставимо крок, видих. Вдих. І видих. Ще раз вдих. Вертаємо ногу, видих. Робимо вдих, прогин. Округлюємо спину, видих. І сідаємо. Опускаємося донизу. Ставимо стопи біля сідниць. Руки назад за голову. І ми з вами будемо підійматися сходинками доверху. Вдих, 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 вдих. Максимум, фіксація. М'язи, прес, видих. Здулись вниз. Поїхали. Вдих, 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 вдих. Фіксація, видих. Не тягнемо нашу шию. У нас дивимося у стелю. Видих. Руки паралельно витягуємо. Вдих, вдих, вдих. Фіксація. Знову. Фіксація. Підіймаємо ноги, щоб ножки наші підключаємо ноги. І поїхали. Вдих, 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 вдих. Фіксація. Вдих, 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 вдих. Фіксація. Ще. Дуже добре. Ще. Угу. Вдих, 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 вдих. Робимо, робимо. Фіксація. Видих. Коліна до себе.
Підіймаємо ноги у діагональ, руки назад, тримаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Коліна. Руки в сторони, коліна від себе, коліна вправо, голова вліво. Браво, браво. Міняємо у іншу сторону. Угу. І вирівнюємо ноги, долоні догори. Прикриваємо очі. Ми дуже добре з вами попрацювали. Розслабили все тіло. Хвилею заспокоєння пройшлись від ніг, підіймаючись вище і вище. Розслаблені плечі, голова, таз, ноги. Робимо вдих, а видих. Лежимо нерухомо, тільки вдих і видих, шавасана. І рухаємо пальцями на ногах, руках. Повернули голову вправо, вліво. Ставимо стопи. Коліна вправо, вліво. Дуже повільно. Обнімаємо наше коліно. Повертаємося на правий бік. Сідаємо. Вирівняйте спину.
Усміхніться. Долоні разом. Зробіть вдих і відпускаючи видих. Відкриваємо очі. І я дякую вам за практику разом зі мною. Ставимо вподобайки, підпишіться на мій канал. Дуже дякую за підтримку, тому що це вперше я проводжу заняття українською мовою. Дуже буду вдячна за вашу підтримку. <laughs> Дякуємо, дякуємо, дякую. І зустрінемося на наступній практиці. Приєднуйтесь, якщо вам сподобалася ця практика і є питання, коли ви виконували якісь вправи, пишіть, будь ласка. Чао!